А що таке правдива історія Росії і що таке правдива історія України?
Це п'яте, четверте покоління, воно виростає в ситуації, де певні речі вже не квестіонуються. Ось ця страшна війна, яка сьогодні ведеться, нарешті ставить на порядок денний саме таке завдання.
Ну, окей, у нас же добровольне вхождення. Колоніалізму не було.
Історія дуже, дуже підступна дама, вона, значить, не, не хоче закінчуватися, принаймні тоді, коли інші хочуть, щоб вона закінчилася.
Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Приблизно, ну, подивимося, як воно піде, але я так думаю, розраховую на сорок п'ять хвилин, може трошки менше, може трошки більше, подивимося. Сергій Плохій у нас з вами є тепер на зв'язку з Сполучених Штатів, який попереджає, що омікрон небезпечний, майте на увазі всі, це не тільки я, а й сам професор Гарварду вам про це говорить. Майте на увазі, це авторитет. От, значить, е, омікрон поганий, а обговорити ми будемо історію. Дякую пану Сергію, що знайшов час. Це важливий момент, тому що історія, мені здається, ну, може, я такий навіжений історик, хоча поганий, я закінчив історичний факультет, вчився на, на трійки, відразу скажу, що я не, не далекий від ідеалу, мене пан Плохій вигнав би з свого Гарварду. Але я думаю, що ближчим часом історія почне відігравати дуже важ-, важливу роль внаслідок, в процесі і внаслідок конфлікту між Росією і Україною, війною загарбницької Російської Федерації проти Української держави. Тому що полізло з всіх боків і в культурній, літературній царині, і, я думаю, починається потроху в історичній. А що таке правдива історія Росії і що таке правдива історія України? Наскільки ці дві історії пов'язані, наскільки це один народ і так далі, і тому подібне. І от тепер у мене до пана Сергія перше питання, мені здається, дуже важливе. До буквально цього тижня, який минає, я говорив про необхідність українцям доносити українські наративи в культурно-історичній царині. Що у нас є і музика, у нас є художники, у нас є література, і у нас є своя історія. Але я розмовляв з одним інтелектуалом у Львові, Возняк Тарас такий, і він каже, що е, Європа, Америка, Канада, Японія, Австралія, вони теж зацікавлені дізнатися правду.
І тоді виникає питання, бо це такий рух ем, назустріч. Наскільки ви в Америці відчуваєте необхідність, чи це наш бажане за дійсне ми видаємо, чи я видаю, необхідність американцям переосмислити, передумати, переуявляти собі, що, що таке Росія справжня, історія справжня Росії, і що таке справжня історія України, про яку і про першу, і про другу, в мене враження, світ просто не, навіть не здогадується. Наскільки є зацікавленість, як ви думаєте, в Америці дізнаватися такі речі хоча б в академічній сфері?
Дякую за це запрошення. Надзвичайно приємно бути з вами і з вашою аудиторією. Питання, яке ви поставили, сидячи в Києві, є абсолютно
У Львові, я у Львові, я у Львові, я перепрошую, я у Львові.
у Львові.
Да, да.
Тоді, тоді це все пояснює. Але питання, яке ви поставили у Львові, було абсолютно центральним <clears throat> минулого місяця під час зустрічі Асоціації славістів американців, американських в Чикаго. Тобто було кілька круглих столів зорганізовано якраз з питань так званої деколонізації російської історії. І, звичайно, Україна і українська історія була в самому, в самому центрі цього. Асоціація також відкрила на своєму веб-сайт спеціальний блок про деколонізацію. Наскільки я знаю, там вже з'явилося дві чи три статті якраз на цю тему про необхідність переосмислення, переписування, передумання саме, саме російської історії як історії імперської. І ем, я брав участь в роботі одного з цього, з цього е, круглих столів, про що мені йшлося в моїй доповіді, про те, що е, американська русистика, в тому числі історія Росії, Радянського Союзу, була сформована е, учнями е, Василя Ключевського, які свідомо чи несвідомо передавали ті самі, ті самі моделі, ті самі уявлення, ніколи не квестіонуючи їх або не переосмислюючи. Тобто найбільш популярний підручник російської історії, а це означало також історію Російської імперії, Радянського Союзу і так далі, був написаний Ніколас Рязановський, Ніколай Рязановський, з частина його родини, як і належиться доброму російському історику, походила з України, який абсолютно ретранслював ці ідеї саме, значить, не комуністичної, антикомуністичної, але російської імперської історіографії.
І це те, про що, власне, сьогодні ідуть найбільш, найбільш, ну, скажімо так, запеклі, запеклі дискусії, бо під знак питання ставиться якісь орієнтири цілого, цілої ділянки, де у відповідь ти чуєш, я не читав Ключевського, але або мені, я вже був після Рязановського і так далі. Нерозуміння того, що це п'яте, четверте покоління, воно виростає в ситуації, де певні речі вже не квестіонуються. І е, як далеко, як далеко ця дискусія зайде, які будуть наслідки, це е, рано сказати, але наслідки, якими б вони були, будуть надзвичайно важливими для, для розвитку американської, північноамериканської, в цілому американістики. Бо на сьогодні, якщо дивитися або на російську історію, або на російську літературу, на російську культуру, це, значить, надзвичайно, ну, прірва між тим, як трактується вона і трактується, скажімо, історія Франції чи історія Британії, де вже поколіннями відбувається процес переосмислення цих держав, перш за все, як колоніальних імперій. І, відповідно, тоді історії, культури і так далі, народів, територій, колишніх колоній, над якими вони правили. Російська, ціла ділянка російської гуманістики опинилася поза цими процесами, світовими, в принципі, процесами. І ось ця страшна війна, яка сьогодні ведеться, нарешті ставить на порядок денний саме таке завдання.
Ще одне питання в, в розвиток першого, але воно дотичне. Моя доня, вона зараз вивчає історію в Берліні, їздить там по Німеччині на якісь семінари просто і так далі. І вона каже, що таке враження, що взагалі е, ніде в світі е, цілу історію Росії не вивчають. Тобто вона каже, що якщо ми не будемо вивчати історію Росії, а вивчають як? Починаючи з сімнадцятого року. От тисяча дев'ятсот сімнадцятий рок, та, там купа літератури, сталінізм, комунізм. Але вона каже, мені здається, і може вона помиляється, все ж таки, тільки студентка, але і мені так, <laughs> я вже не студент, що е, е, причини сімнадцятого року в історії Росії я навряд чи побачив би більшовизм десь, десь іще. Може, фашизм би я побачив, чи нацизм би я побачив, але це теж є результатом такого своєрідного розвитку Італії, чи Німеччини, чи Росії, Російської імперії. Мені так здається, можу помилятися. А витоків ніхто не знає. Якийсь там був е, Іван Четвертий, там Грозний, що він робив, е, Земщина опричнина, що, ніхто нічого не знає. Трохи всплеск, може, був дванадцятий рік, е, Віденський конгрес, ну, коротше, оце все. А, але більше ніхто нічого не вивчав. Чи це, мені так здається, і моїй доні, чи це так правда, що реально це такий великий пунктир російської історії в головах західних дослідників, які просто не цікавились, які просто повірили в ці наративи, про що ви говорили, що ну окей, у нас же добровольне вхождення. Колоніалізму не було. У нас же було добровольне вхождення. І все.
Ну, це, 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 це не враження, це правда. І я б хотів сказати, що німці, німецька історіографія ще в цьому розумінні знаходяться у кращому положенні, ніж, скажімо, американська. Через те, що в Німеччині є ця, так як в Україні, двоступінна система атестації фахівців, тобто є докторська дисертація, потім є хабілітація, тобто на рівні кандидатської, докторської. І вимоги там такі, що фактично ці роботи мають писатися з різних періодів. І в цьому розумінні пересічний німецький історик набагато більш має набагато ширші горизонти, ніж український, російський чи американський, через те, що сама система вимагає спеціалізації з різних періодів. Але навіть при цьому загальний тренд світовий – це більше і більше уваги приділяти модерній історії, питанням, які відбувалися відносно недавно, за рахунок, за рахунок того, що фактично історія Київської Русі чи ранньомодерний період і так далі зникає. Він майже зник в Сполучених Штатах Америки. Надзвичайно потужні школи, які існували до дев'яносто першого року, фактично на сьогодні залишилися кілька фахівців тут і там. І ділянка ранньомодерної чи російської історії, не говорячи вже про українську, перемістилася взагалі в славістичні департаменти, тобто займаються філологи, займаються літературознавці і так далі. Так що це є надзвичайно серйозна проблема. А зосередження уваги, виключної уваги на двадцяте століття, на модерну історію залишила для нас потім абсолютно несподіванкою е, сьогоднішню війну, спосіб, який вона легітимізується тим самим Путіним, який вибудовує якраз мости між Російською імперією, російськими імперськими уявленнями про що таке народ, нація і, і сучасністю. Тобто ця, це викривлення поля, дослідчого поля в історіографії фактично сьогодні <clears throat> призводить до того, що ніхто чи дуже невелика кількість людей, які можуть фахово говорити про модерну історію Росії чи Російської імперії. Це одна річ. Друга річ, що перша історія Росії як багатонаціональної країни, як імперії, з'явилася якраз в німецькому, німецькомовному середовищі. Це Андреас Каппелер. Тобто він написав таку історію наприкінці вісімдесятих років, яка змінила, змінила до великої міри уявлення про, про російську історію на Заході в цілому і, і в Росії також. Але це дуже-дуже пізній період, це кінець вісімдесятих, ви уявіть собі, історія імперії, яка існувала століття, перша дійсно імперська історія, була написана, коли Радянський Союз розвалювався вже. Тобто ми, ми як <clears throat> цех, світовий цех, є абсолютно неадекватно е, підготовлені і фактично е, намагаємося встигнути на той поїзд, який вже пішов. І тільки ми до нього добігаємо, він іде далі.
Так, ну ви нарешті розкрили мені очі на книгу Фукуями «Кінець історії». Він, мабуть, мав на увазі кінець е, науки історії щодо Росії. <laughs> Якщо, якщо перекласти, то і пожартувати, як я це роблю, що він написав, що да, от все, от вона була імперією, тепер вона закінчилась, і ми історію вивчати не хочемо, не будемо, нам не треба історію знати, кінець.
Ну, він, ну, він, він мав на увазі трошки іронічно, трошки ні, але в принципі, значить, кінець історії як перемогу, перемогу ліберал, лібералізму. Тобто, значить, свого часу кінець історії являвся як прихід, другий прихід царства Господнього, потім уявлявся як прихід комунізму в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. На вісімдесят дев'ятий рік він уявлявся як прихід лібералізму. Ну, а історія дуже, дуже підступна дама, вона, значить, не, не хоче закінчуватися, принаймні тоді, коли інші хочуть, щоб вона закінчилася.
Пане професоре, дивіться, коли ви сказали, я зачепився за, за, за слово, яке ви вжили, цех.
І я завжди дуже ціную і взагалі вважаю, що цехов, цеховість – це найважливіше, що є для самоорганізації. Ну, я не буду тут розповсюджуватися, але Росія. Чи є Росія в цьому цеху істориків? Чи є можливість російським історикам доєднатися до всесвітнього цеху істориків і почати е, досліджувати і описувати правду? Чи оцей імперськість в головах, взагалі всього цього шару, прошарку інтелектуалів так званих російських, вона настільки надовго і настільки вона там міцна, що навряд чи ми знайдемо співрозмовників, нормальний поляк, нормальний американець, нормальний українець, нормальний італієць, сісти всі разом за стіл і сказати: от, слухайте, а розкажи, а що ви думаєте про це? Всі вони славісти, наприклад, і вони скажуть, а ми думаємо про це так, а тут буде сидіти історик із російська, все ви брешете, насправді було отак, насправді був суцільний героїзм російського народу, російських керівників, і все, і ви все, ви все врете, як завжди вони кажуть, пане професор.
Ну, в Росії, мабуть, не тільки в Росії, але в Росії, зокрема, чим більше речі <clears throat> міняються, тим більше вони залишаються тими самими. А йдеться про те, що в Росії завжди існував і існує сьогодні дуже вузький прошарок інтелектуалів, істориків в тому числі, які є вповні інтегровані в міжнародну спільноту і міжнародний світ і працюють на, на дуже, дуже високому рівні. Але я хотів би наголосити дуже вузький прошарок. Тобто одна з проблем російської історії – це якраз, починаючи з Петра, є якась європейсько освічена еліта і є, і є решта, і ця, значить, розрив між, між цією рештою і дуже вузьким колом є надзвичайно великий. І е, коли йдеться про масу російських істориків, це історики, які е, сформовані останніми двадцятьма-тридцятьма роками, перш за все шоком розвалу Радянського Союзу, а потім е, скормлені е, мілітаризованою імперією, яку, яку створював і створює Путін. І, е, звичайно, там е, рівень за, іде, за ідеологізованості надзвичайно високий, і там майбутнього, майбутнього я просто не бачу. Тобто, ну, це може бути так, як з радянськими істориками вісімдесят восьмого року. Тобто вони можуть раптом почати марширувати в інший, в іншому напрямі, але вони будуть марширувати так само і, і з тими самими уявленнями і так далі. Тобто можна змінити напрям цієї колони, але не можна змінити її якість. І це є надзвичайно, надзвичайно серйозна проблема. І тут, ну, історія і політика дуже тісно пов'язані. Політика, відповідно, це про те, хто і скільки і де отримує грошей. І, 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 ем, тобто розподіл цих грошей, розподіл можливостей, розподіл ем, реальних ем, якихось важелів впливу. І е, історики, історики продовжують марширувати під цей, під цей барабанний бій е, Російської імперії, яка хоче, яка, яка хоче відродитися. Я не знаю, чи це дев'яносто дев'ять, чи це дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотків і так далі. Але, звичайно, звичайно, є, є вузь, вузьке коло людей, які е, працюють інакше, думають інакше, і є серед них надзвичайно, надзвичайно героїчні люди, такі як Тетяна Таїрова-Яковлева, які займають позицію, наражаючи себе, свої власні родини на, на переслідування і на в'язницю, можливо.
Тоді виникає ще одне питання, теж не дуже історичне, ми, бачите, філософствуємо, як би я сказав. Е, а відродження, бо це важливий для мене, особисто важливий момент, відродження можливе. Чому я кажу про те, що це складна і, і, і історія для мене? Це тому, що мені здається, що це якісь паралельні мають бути рухи, паралельні е, просування, е, там, фінансове, історичне, державотворче. Тобто це не буде щось, щось побіжить вперед перебудовуватись, якщо можна вжити фразу Горбачова, а щось залишиться. Тобто і осмислення історії, і осмислення помилок, і осмислення е, всього поганого і, може, чогось хорошого, хоча важко тепер знайти це хороше, буде відбуватися одночасно. Відновлення економіки, наприклад, вже не, не енергетичної, а може якоїсь іншої, ми не знаємо. Тобто ця територія на земній кулі, де тепер розташовується Росія, вона, безперечно, якось помре.
Так чи інакше. Але потім вона має або відродитися, або не відродитися. Або зрозуміти правду, або не зрозуміти. Або почати виробляти товари, а не експортувати нафту і так далі. Тоді виникає питання, те, що ви зараз намалювали цю картину, говорить, що це ну не десятки років, ну не два десятки, не три, а там п'ятдесят років. Тобто, коли я дивлюсь на що має відбутися в головах і чую вас, а ви кажете, що? Ви кажете, що от у них залишаються ті самі професори на дев'яносто дев'ять відсотків, навіть я додаю <laughs> ще піввідсотка. От. І вони продовжують вчити студентів, аспірантів і далі, далі. І щоб цей просто рух припинити, цю інерцію припинити, ну, треба, ну, мінімум п'ятнадцять років. Щоб відродити, і через п'ятнадцять років прийдуть нові студенти, а потім аспіранти, ще п'ять, значить це вже двадцять. Але насправді, ну, тобто, ну, ти не можеш жити в такому стані, не розуміючи себе, бо історія, мені здається, це одна з наук, яка дозволяє зрозуміти себе. Вивчаючи українську історію, я вивчаю себе. Хто такий Вересень Микола, чому він такий, що, що думали його батьки, діди, звідки, як, чому і що. І чому це питання, яке я вам може після задам, я не можу розібратися, чому східні слов'яни, якщо брати, що росіяни теж і білоруси слов'яни, чому з трьох братніх народів один братній народ України виходить на Майдан і воює за пекло, а сусідні йдуть як барани на убой. І, і, і ніби ж ми ж родичі. Чому брат, якщо повірити Путіну, ну ми не віримо, але все одно ми жили дуже близько, ми дуже поєднані так чи інакше, і з білорусами, і з росіянами, але щось я наговорив багато, не знаю, на яке питання з всіх сорока трьох ви будете відповідати. Даю можливість на будь-яке.
Добре, ну, по-перше, урок, який вже вивчило наше покоління, чи мало б вивчити. Це покоління, яке було в вісімдесят дев'ятому, дев'яностому році, бачило ці події, також поділяло, мені здається, я принаймні буду говорити за себе, поділяло цей юначий ентузіазм Фукуями, що, значить, погана історія може закінчитися, і, і, і все добре, і все позитивне може початися, і що це все може відбутися дуже швидко.
Може, не, не за один день, але ну, за тиждень точно. І це був, це, це, це був настрій. Тепер ми розуміємо, що історію відмінити не вдалося. А що значить не вдалося відмінити історію? Це значить, що вона, вона е, важить попередні двадцять років, двісті років, певні традиції, глибинні традиції, значить, певний культурний Д Н К, який, який є в кожному суспільстві. Він важить, і можна там перефарбувати прапори і так далі, але, в принципі, значить, від цього, від цього щось зміниться, але, але не багато. А це значить, що будь-які зміни, не те, що зміни не відбуваються, але якісь будь-які глибинні зміни, на них треба дивитися історично, а історично це значить довше, ніж одне покоління людей. Так, після цього я хотів би сказати, що, по-перше, ви праві, це, це довгий період, двадцять, тридцять, п'ятдесят років, але ви все одно для мене звучали за оптимістично. Бо у вас е, була така нотка, що ось за п'ятдесят років, ну, добре, треба зачекати, але потім все буде добре. Але ці ж п'ятдесят років можна йти зовсім в іншому напрямі. Тобто ситуація може, може стати гіршою, не обов'язково кращою. Так що в цьому розумінні я, я закликаю все-таки звертатися до історії, до довготривалих процесів, але розуміти, що, значить, не, не, не все веде до прогресу. Тобто це інше, це, це, це інше, значить, наша, наше уявлення, перш за все, що ось лібералізм може наступити, а по-друге, ну добре, якщо він не наступив сьогодні, то ось п'ятдесят років зачекати і він. Тобто ми начебто знаємо, куди воно все йде. Ми не знаємо. Воно може йти в різні напрями і може йти в гірші напрями також. І в цьому розумінні дуже важливо нам фактично вибороти кінцево це нашу власну, власну агентність, тобто те, що ми визначаємо, куди ми йдемо, а не, а не значить, історичні, історичні глибинні процеси імперії. І ця війна з цієї точки зору є надзвичайно, надзвичайно важлива. Переходячи до, до вашого питання, значить, що, що настільки неправильно чи з нашими так званими братами, чи що, що так неправильно з нами, щоб, що брати, значить, ось такі, а ми інші. Питання в тому, що, значить, ну, жити в одному комунальному, комунальному, значить, приміщенні і, і ну, значить, ділити ту саму кухню і так далі, і так далі, ще не означає, що це, це, це ті самі люди.
Ем, Україна сформувалася зовсім інакше від Росії і, і, і Білорусі. Тобто в Україні ключовий феномен нашого формування і наш міф, національний міф, це і міф козацтва, міф свободи. Значить, ну давайте поскребемо наших сусідів, росіян і білорусів, яким, яку ми міфологію там знайдемо? Міфологію сильної держави в Росії. Або, значить, міфологію якихось тутейших, незорієнтованих в Білорусі, чи туди, чи сюди. І, е, крім того, Україна постала з, е, це те, що, власне, Путін нам закидає, але в цьому наша, на, наша і слабкість, і сила одночасно. Тобто ми постали з руїн кількох імперій. І не тільки австро-угорської, російської, але там, значить, була між тим і, і в проміжках і польська варіанти Польської імперії, і Османської, і так далі, і так далі. Тобто наша нація формується з багатьох досвідів. І, е, а багато досвідів – це, це краще, ніж один досвід. По-перше, а по-друге, значить, вміти і знайти спосіб, як ці досвіди можуть працювати і співпрацювати, це, це дуже непросто, це виникають конфлікти, виникають тертя і так далі. Але коли воно починає працювати разом, як воно працює, я б сказав, більш-менш останні вісім років, спочатку, чи дев'ять вже, з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, в цьому з'являється сила. Тобто історично ми, значить, ну, може, може були в тому самому, в тій самій комунальній квартирі, але ми були зовсім в іншій кімнаті, чи скоріше в кількох кімнатах.